Календарі шестисотий день війни, повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Інформаційний день на телеканалі Ті вісім плюс продовжується. У студії працює Тетяна Дублянко. І далі розповідаємо про те, як навчити наших дітей людяності. Нещодавно вийшла нова книга «Новий щоденник Славка Хоробрика». Отож, про що там? Про усе це і не тільки будемо розповідати і будемо говорити з авторкою даної книги, журналісткою та поетесою, письменницею Оксаною Радушинською. Вітаємо вас, пані Оксано, і з Інною Глегою, начальницею сектору комунікацій Головного управління Національної поліції України у Хмельницькій області.
Вітаю.
Вітаємо вас, пані Інно.
Вітаю.
Ну і дійсно, вийшла вже книга, так, це вже друга книга, яка на вашому рахунку саме цієї серії. Розкажіть трошки з самого початку, які теми піднімалися в даній книзі.
Справді, це вже друга книга із серії «Щоденник Славка Хоробрика». Перша вийшла дванадцять років тому, і ось так довго йшла до читача саме друга книга, продовження цих історій. Хоча у книзі Славко Хоробрик подорослішав всього на трішечки, він там на один рік став дорослішим, тому що книга розрахована саме на молодших школярів, і теми мають бути актуальні. А щодо тем, оте, з чим стикаються діти щодня у школі, в побуті, на вулиці, вдома, це булінг, це жебратство, це пияки, це домашнє насилля, це різні, різні ситуації шкільні, скажімо, викрадення грошей чи якісь такі ситуації, коли діти ображають один одного. Ну, знову ж таки, це до булінгу відноситься. Тема, коли діти вперше самі без дорослих опиняються у таборі відпочинку і, звісно, їх тягне на подвиги, і чим ці подвиги можуть обернутися. І написано це все саме ось в такому стилі від головного героя Славка Хоробрика, який потрапляє в різні такі ситуації і виходить з цих ситуацій, показуючи для читачів, для тих, хто читає цю книгу, отакий своєрідний сценарій поведінки. Тому що діти ще маленькі, у них ще немає власних таких сценаріїв, життєвих, поведінкових, і, можливо, потрапивши в якусь ситуацію, коли е, дуже банально е, зустрівшись з людиною, яка буде пропонувати, а давай ми тебе кудись підвеземо, чи а покажи, як кудись під'їхати, ну, такі історії, які, на жаль, трапляються дуже часто, е, дитина е, згадає, що вона читала про щось таке, і тоді буде розуміти, чому не можна цього робити.
Ну от про ці теми, відповідно, у нас сьогодні в гостях і пані Інна, так, ви не лише в нас як представниця, як начальник сектору комунікації, а й як співавторка, можна так сказати, даної книги, саме Славко Хоробрик, так, ви, власне, і надихнулися даним персонажем, з, з пані Оксаною і темою, які, відповідно, в даній книзі також. Розкажіть трошки, чому саме от вирішили е, створити дану книгу спільно з Оксаною?
Так.
Ну, тут всі такі актуальні теми, які ми зазвичай використовуємо в профілактичних бесідах, коли проводимо освітні заходи з дітьми. І ця ідея народилася саме з того, що хотілося дітям донести правила безпеки у доступній і цікавій формі. Не просто, щоб вони відмахувалися руками, а щоб їм було цікаво, вони хотіли читати, переповідати, ділитися історіями. І ось як показав досвід цієї першої книги, то ми були з Оксаною дуже вражені, тому що е, книга настільки зайшла, як кажуть, дітям, що вони робили і постановки театральні, і розігрували якісь сценки саме на основі цих оповідань. Навіть якщо загуглити, то можна знайти в інтернеті дуже багато дитячої творчості на тему Славка Хоробрика. І попри те, що від моменту виходу в світ першої книги минуло дванадцять років, вчителі початкової школи до цього часу продовжують її використовувати на позакласних уроках, розповідаючи дітям про безпеку. І, в принципі, ми досягли своєї мети. Ми змогли створити такий спільний продукт, який цікавий дітям. Тобто дітям дуже цікаво читати про безпеку, тому що це не нудно, це і пізнавально, і в доступній формі. Ну і, звісно, ми радилися. Оксана у нас все це, я дуже вдячна, що вона втілила це саме в такій формі, як ми хотіли, тому що ми обирали, які теми будуть актуальними. В першу частину йшли одні теми, друга була адаптована вже під ті події, які зараз більш актуальні. І я сподіваюся, що Оксана на цьому не зупиниться, тому що ми живемо далі, життя наше трансформується, ми зараз живемо у світі, інформаційному світі, у світі, де дуже важлива кібербезпека, і про це вже теж дітям потрібно розповідати з шкільної лави, з початкових класів. Тому от якраз саме в цій книзі у нас багато таких актуальних тем, які пов'язані і в тому числі і з домашнім насильством, в тому числі пов'язані з безбар'єрністю, тому що ми мусимо виховувати не лише законослухняних громадян, а і людяних, як ви сказали на початку, дітей, які вміють сприймати адекватно, правильно тих людей, які чимось просто не схожі на них. І це дуже важливо, тому що такі вміння сприймати правильно такі речі, вони дозволяють нам боротися в тому числі і з булінгом.
Ну, дійсно, зараз, як ви говорите, ми живемо в такий час, в час війни, і після війни дуже багато людей, дітей будуть повертатися звітам. Зараз, на жаль, є з певними психологічними, фізичними питаннями, проблемами. Наскільки, пані Інно, ви проводите профілактичні заходи у школах, у інших, проводите якісь певні семінари і для батьків, і для дітей? Наскільки суспільство зараз готове до цього? До того, що в їхнє суспільство будуть входити, можливо, частіше такі дітки, такі люди?
Зараз ми максимально робимо все можливе для того, щоб підготувати це суспільство до сприйняття тих реалій, які нас, на жаль, чекають. І хочу сказати, що зараз існує дуже багато програм, в тому числі і у нашій системі, в системі поліції. Ми зараз все більше йдемо по напрямку безбар'єрності, починаючи від безбар'єрності в інформаційному просторі, коли, до прикладу, навіть ті самі інформаційні сайти державних установ адаптуються для людей, які не можуть прочитати текст, до прикладу. Так само і зараз гостро стоїть питання безбар'єрності фізичної у приміщеннях, у обладнанні цих приміщень, і ведеться така активна робота саме в цьому напрямку, щоб ми могли адаптувати суспільство для тих людей, які не можуть вести, на жаль, повноцінний спосіб життя, але вони не мають бути ні в чому обмежені, тому що вони такі самі громадяни, як і ми, і вони мають право вільно почуватися абсолютно в усіх установах, на вулицях і кругом.
Повертаючись до книги, дійсно, зараз говоримо це вже про другий, трошки про перший згадаємо. Е, в якому році вона вийшла, дана книга, і де її можна зараз знайти? От хто ще не брав руки, хто ще не читав, можливо, пані Інно, ви покажіть для наших телеглядачів обкладинку загалом про книгу. Ось, будь ласка, ви бачите щоденник Славка Хоробрика. Розкажіть, в якому році, які теми і де зараз, яким накладом вийшла дана книга?
Взагалі, історія створення цієї книги, вона дуже цікава. Коли ми познайомились на одному е, загальному заході із Інною, е, прозвучала така пропозиція. Взагалі, Славко Хоробрик – це персонаж, котрий Інна вигадала для того, щоб спілкуватися із дітьми. Саме ювенальна превенція, е, лялька, е, і, як відомо, е, дитина ляльці може розповісти значно більше, ніж людині живій. І от, використовуючи оцей, оцей метод для того, щоб говорити з дітьми про безпеку. І от коли Інна запропонувала мені написати кілька історій про Славка Хоробрика для того, щоб їх використовувати у своїй роботі, втілилося оцих кілька історій у п'ятнадцять, я дивлюся так, по змісту, у п'ятнадцять історій різнопланових, які дуже цікаво писалися. Власне, як перша книга, так і друга писалися у тісній співпраці, тому що я ну, просто не можу знати про всі ось ті нюанси, з якими стикається поліція, яка співпрацює із дітьми, котрі втрапляють у різні, у різні життєві ситуації. Тому Інна постійно координувала, підказувала, от таку тему треба висвітлити, таку тему треба висвітлити. А я вже, так би мовити, занурювала в цю тему нашого головного героя і обігрувала це в художньому плані. Де цю книгу можна знайти? В бібліотеках.
В бібліотеках.
Наразі вона вже не продається, наклад розпроданий.
Е, але вона є у всіх бібліотеках, тому що, вийшовши, е, от тоді ще, у дві тисячі дванадцятому, книга потрапила за підсумками року в топ дванадцять книжок дитячої літератури. Це було таке приємне визнання нашої праці. І далі видавництво подалося на держзамовлення, на програму якусь, і, відповідно, за державні кошти було надруковано великий тираж, я навіть не можу зараз пригадати, який, але цей тираж був весь розповсюджений бібліотеками України.
Угу.
Тому можна знайти в бібліотеках. Ну, я думаю, що учні перших, других, третіх класів дуже добре знайомі зі Славком Хоробриком, бо чимало вчителі розробили програм для нової української школи саме на основі ось цих оповідань.
Угу.
Тому дякую освітянам за те, що, за те, що так гарно використовують цю книгу, і маю сподівання, що і Славко четвертокласник не відстане. <laughs>
Щодо четвертокласника також, наскільки важко вам було писати? Дійсно, ви вже говорили, що писали дану книгу і до війни, і під час війни. Під час війни зовсім інші якісь, знаєте, атмосфера та сама, зовсім інші проблеми, зовсім... Багато хто з письменників говорить, що дуже важко стало писати. Ну от просто неймовірно, хтось навіть припинив дану роботу або в іншу сферу пішов. Ви, як ви відчували, як ви писали, наскільки, чи важко, чи навпаки було легше, тому що багато тем?
Книга друга писалася під час війни, але не під час повномасштабної війни. Тобто це ще до лютого минулого року вона була написана.
Угу.
Писалося, писалося легко, тому що справді було багато тем, і ми розуміли, що це потрібно, і воно якось легко, легко, власне, було написано, але шлях книги до читача був реально довгим, тому що, тому що почалася, почався Майдан, почалася повномасштабна війна, і далі акценти змістилися природньо зовсім на інші теми. Хоча, знову ж таки, виховання дітей, безпека дітей – це ніколи не є другорядним, це завжди першочергово. І ця книга взагалі вона мала вийти, от щоденник Славка четвертокласника мала вийти у дві тисячі двадцять другому році. І з видавництвом ми підписали договір, книга планувалася влітку до видання, але, але на початку, на початку, в кінці лютого, на початку весни сталося те, що сталося. І взагалі, зважаючи на те, що видавництво, це видавництво «Талант», воно працює у Харкові.
Угу.
Тобто зрозуміло, що на Харків полетіло, оскільки ворожого залізячого цього смертоносного і на початку війни, та й досі, на жаль, прилітає. Але е, дякую видавництву, дякую редакторам за те, що вони е, мобілізувалися, зібралися, і вони працюють, вони видають книги, вони, е, вони виховують дітей.
Під час війни чи вже адаптовували книгу до тих тем, які варто сьогодні піднімати? Це безпека зі зброєю, до прикладу, і так далі. Можливо, там, як поводити себе під час повітряних тривог, можливо, ці теми.
Повітряні тривоги, вони ще не увійшли до книги, а от щодо зброї є, тому що дійсно вона писалась під час війни, і оскільки Інна дотична до, до війни, оскільки правоохоронці постійно перебували на Сході, в АТО, ООС, і оскільки я як волонтерка постійно туди їздила, розуміла цю тему, тож тема поводження із зброєю, вона включена от в цю книгу. А повітряні тривоги, мінна безпека, те, з чим ми тепер зіткнулися, це, напевно, вже таке друга, третє продовження.
Вже третє.
Так, <laughs> це вже третя книга буде.
Пані Інно, вже Оксана зазначила так, що дані теми взяті із, ну, на жаль, життя, тобто такі болючі теми. Наскільки часто от ці теми звучать у поліції станом на сьогодні? Наскільки часто наші діти стикаються з цими темами, які були підняті під час написання даної книги, які є у змісті даної книги, даних книг?
Ну, ці книги були і створені для того, щоб таких тем було якомога менше. Краще ми будемо розповідати про це в профілактичному порядку, ніж констатувати такі прикрі факти. Але навіть що стосується зброї і дітей, то, на жаль, ми маємо розуміти реалії сьогодення, ми маємо розуміти, що навіть як закінчиться війна, зброя нікуди не дінеться, вибухові речовини, які залишилися в українській землі, нікуди не дінуться, і діти мають знати, як з ними поводитися, щоб не стати жертвою, навіть уже коли буде мирний час. Ми бачимо, що до нас ще долітають, так би мовити, залишки Другої світової війни, так у вигляді різного озброєння і вибухонебезпечних предметів, то важко навіть уявити, які наслідки можуть чекати нас після того, як закінчиться ця війна. Тому ми зараз вже готуємося для того, щоб навчати дітей правил безпеки. І дуже добре, що ця книга може робити це в ігровій формі, тобто не лякаючи дітей, але навчаючи їх таких важливих речей. І от що стосується, хотіла б ще повернутися до попередньої книги, було дуже приємно, що попри те, що минуло багато років від першого видання, навіть теперішні третьокласники, четвертокласники, їх коли запитуєш, вони знають, хто такий Славко Хоробрик, вони переповідають історії, тобто це говорить про те, що діти вивчили ці правила і вони знають, як правильно поводитися в тих чи інших ситуаціях. Тому ми і на другу книгу покладаємо такі великі сподівання, що вона дозволить нам зробити життя наших дітей трошки безпечніше. Батьки дуже зацікавилися і, до речі, були у нас такі запити, коли перша книга вийшла, то у нас було три категорії запитів. Від дітей, які хотіли знати, що там далі з Славком Хоробриком, від батьків, які дуже хотіли, щоб діти не просто читали книги, а читали корисну якусь літературу.
І, звичайно, від викладачів, від вихователів, яким теж ця книга полегшила професійне життя, тому що можна прочитати гарну історію і в такій цікавій формі дітей чогось навчити.
Окрім тих тем, суспільно важливих тем, також піднімаються і теми особистого життя дітей, таке як перше кохання. Розкажіть трошки про це, можливо, ще якісь теми.
Теми, теми відносин, звичайно, є, тому що ну, це ж, це ж життя, і куди від цього дітися, і перше кохання, воно саме у школі зазвичай трапляється. Але ця тема, вона подана знову ж таки у контексті булінгу, тому що е, ситуація така, що, е, звісно, описуються оці перші такі е, спроби відносин між, між хлопчиком і дівчинкою, але е, паралельно стається таке, що інший хлопчик пише записку е, з образливого змісту саме для цієї дівчинки, і е, таким, таким чином це подає, буцім це зробив отой, який до неї залицяється.
Угу.
І відбувається таке розслідування, бо ж Славко Хоробрик – це майбутній поліцейський, е, він розслідує цю історію, і все-таки вони виходять на того, хто не зовсім гарно вчинив, і переповідається, яким чином, що таке графологічна експертиза, чому можна визначити по почерку. Тобто, якщо діти думають, що от написати записку і підкинути, і ніхто не здогадається, що це вони, це не так, тому що дуже, дуже просто можна встановити, ну чи не зовсім просто, але можна встановити, хто це зробив і хто так намагався нашкодити в такий спосіб.
Угу.
Я хочу ще сказати такий цікавий момент стосовно другої частини Славка Хоробрика, тому що поки, поки книга готувалася у видавництві, вийшла паралельно ще за обласною програмою книговидання Хмельницькою. Вийшов, ну, на жаль, зовсім такий обмежений наклад цієї ж самої книги, але вона є у всіх бібліотеках, ну, в найбільших бібліотеках нашої області Хмельницької, тобто також можна шукати, запитувати і, і читати.
Угу. От ви вже зазначили, що першу книгу, на жаль, поки що, можливо, ще можна буде придбати, можливо, ще.
Ми, ми сподіваємося, що вона все-таки отримає друге життя і буде перевидана.
Де другу можна придбати? Хто хоче особистий собі екземпляр, де можна придбати і орієнтовна вартість, якщо можна так.
Вартість не орієнтовна, вартість встановлена двісті шістдесят гривень. Це дуже демократична ціна для е, повнокольорової книги в цупкій палітурці е, з якісним папером, е, з відповідним розміром шрифту, відповідно до санітарних норм саме для дітей такого віку.
Угу.
Е, і Звичайно, це обов'язкова, обов'язкова складова.
І якісним наповненням, що немало важливо, так? <laughs>
Придбати можна, ну я бачила в інтернет-магазинах, в інтернет-книгарнях вже є, на сайті видавництва «Талант» можна придбати. Тобто можна загуглити і дуже, дуже легко знайти.
Угу. Угу.
І все, і книга приїде.
Ну, звертаємось до батьків, не втрачайте можливості. Дійсно, е, якщо не вистачає добору слів, можливо, або ідей для тем, для діток ваших, Будь ласка, вводьте в пошукових системах і вам видасть результат, де можна, власне, придбати дану книгу. Щодо третього видання, чи вже плануєте щось? Можливо, анонсувати якісь теми, які будуть? Коли орієнтовний?
Я думаю, що потрібно анонсувати, щоб в Оксани не було <laughs> шляху назад.
Без варіантів, так?
Да, але ми вже, ну, ми вели про це мову, тому що ці останні роки, те, що пережили ми, те, що пережили наші діти, вони однозначно потребують створення якогось нового контенту, тому що раніше, ми вже про це говорили, так, ми не знали, що таке повітряна тривога і як діяти під час повітряних тривог.
Так.
Нехай наші діти про це знають лише з книжки, але хай вони про це знають. І, і багато таких речей. Ми, до речі, пережили і карантин, хоча ми вже на фоні останніх подій про це забули, але якщо варто поглянути, так, що теж потрібні якісь правила безпеки були, теж змінилося наше життя. Ну, однозначно, діти пережили і ще переживають такий формат навчання, як онлайн-навчання, а це їх робить більш вразливими до різного роду кіберзлочинів, тому що вони дедалі більше проводять часу в інтернеті, і тут потрібно якраз подбати про їхню безпеку у інтернет-просторі.
Угу.
Тобто тем дуже багато. Я думаю, що Оксана впорається з цими новими темами за допомогою, з нашою допомогою наших консультантів.
Угу.
Ми вже це проговорювали, і, власне, вже йде таке певне напрацювання. Я сподіваюся, що наступна книга не дванадцять років буде йти до читача, а трішки швидше, тому що, знову ж таки, теми актуальні, які потрібно піднімати, які потрібно говорити. От те, що я на початку говорила, аби давати якісь сценарії поведінкові для дітей, розуміння того, як, як бути у соціумі, в якому так швидко все змінюється, в якому небезпек, на жаль, стає все більше і більше, і щоб відчувати себе у безпеці і знати, як орієнтуватися.
Угу. Можливо, чи не буде Славка Хоробрика англійською мовою? Будемо орієнтуватися вже на
Оскільки йде така в нас тенденція в державі, то е,
тенденції, так.
Не, не виключено, так.
все так.
Е, дивіться, діти зараз багато е, часу проводять у гаджетах. Можливо, плануєте зробити дані книги, два видання в якомусь такому онлайн-форматі, для електронних книг, можливо, вже ведеться якась мова, є якісь напрацювання.
Пані Інно, мова така була, так, але ну, це все в процесі роботи.
Так.
Так, до, знову ж таки, все загальмував карантин, загальмувала повномасштабна війна. Хоча в нас були такі, були такі думки, були такі напрацювання, навіть певні розробки вже. Утім, утім, утім.
Угу. Ну, але ця книга підтвердження тому, що що би не відбувалося довкола нас, але життя не зупиняється, і ми мусимо жити, і мусимо робити так, щоб в першу чергу наші діти були у безпеці.
Угу.
Щодо видавництва, ви також зазначили, так, що воно дійсно знаходиться у Харкові. Наскільки було важко? Це дві книги, які там видавалися? Чи перша?
Ні, ця, ця була у видавництві Старого Лева, львівське видавництво перше, а ось саме оця от книга, це було видавництво
Угу.
Тобто дві книги, які вийшли у протилежних сторонах України.
«Талант», харківське.
Захід України і схід України, схід-північ.
Теж
Ну, дійсно.
Так, до речі, до
символічно, до речі, да.
Так, так.
речі.
Дійсно, зараз видати книгу, ну, справа не з дешевих. Хто допомагав? Можливо, якісь державні програми? Як взагалі, наскільки важко на даний момент запустити от видавництво книги?
Книга видана коштом видавництва, тобто підписаний контракт зі мною, авторський, я отримала свій, свій гонорар за цю книгу. І це повністю кошти видавництва вкладені у цю книгу, і тому це ще більш є цінно і важливо у теперішній час.
Угу.
Наскільки я знаю, видавництво, на, ну, зрозуміло, на певний час припиняло свою діяльність минулого року, але, але зараз повноцінно працює, і я бачу нові і нові видання, які виходять, назви книг, які з'являються на сайті видавництва, і тому відверто так тішуся і пишаюся співпрацею саме з цим видавництвом, які вони молодці.
Ну, але це якраз показник того, що на Хмельниччині народжується хороший, якісний контент, якщо е, власники видавництва бачать перспективу тому, щоб видати цю книгу власним коштом.
Пані Інно, вас можна назвати мамою Славка Хоробрика, так, так би мовити.
Ну, <laughs> так.
Е, чи задоволені ви його ростом? Можливо, е, яких змін чекаєте від нього в майбутньому?
Ну, скажімо так, це та дитина, за яку мені точно не соромно. <laughs> І сподіваюся, що Славко Хоробрик і далі буде йти по такому правильному шляху, ділячись своїми правильними знаннями з іншими дітками. У мене одна з моїх освіт – це педагогічна, і от саме завдяки цій освіті я зрозуміла, що найкраще в роботі з дітьми – це якийсь такий персонаж, який дозволить забрати бар'єр у спілкуванні з дітьми. От так само і виник Славко Хоробрик та його подруга Катруся Розумниця. І ми використали таку методику, в ігровій формі працювали з дітками, це показало хороші результати. Отак він народився, а тоді, я кажу, доля звела нас з Оксаною, і я їй запропонувала. В неї не було варіантів відмовитися.
Ми інколи жартуємо, що у Славка Хоробрика дві мами. <laughs>
Так.
Да.
А на початку, коли в нас вийшла перша книга, знову ж таки, жартома, а зараз я собі думаю, а чому жартома? Ми говорили, що от ми будемо писати історії Славка Хоробрика аж до вишу. Ну, бо в студентському житті теж є багато всього.
Угу. Так, звичайно.
Тому чому ж жартома?
Пані Інно, ви працюєте з підлітками, підро... безпосередньо ведете різні, як я вже зазначила, лекції для підростаючого нашого покоління. Чи книги достатньо для наших діток, щоб вони стали аналогічно такими ж освіченими, як Славко Хоробрий? Можливо, ще щось, якісь поради для батьків можете дати для того, аби ті теми, які підняті у книзі, як ви зазначили, читалися лише у книзі, не на практиці.
Ну, звісно, ми можемо багато розповідати, але перш за все дитина отримує перше своє виховання у сім'ї, вона наслідує своїх батьків, тому батьки в першу чергу мають бути прикладом для своїх дітей і в плані безпечної, правильної, законослухняної поведінки, тому що е, дуже важко е, працювати саме з тими дітками, які мають негативний приклад перед очами. Тому батьки мають пам'ятати, що вони приклад для наслідування своїх дітей. А книга – це вже їм в допомогу, так би мовити. І, до речі, цю книгу навіть дуже цікаво дорослим читати. Я читала першу, другу книгу, бо вона написана у такій досить гумористичній, веселій формі. Тому раджу батькам теж ознайомитися з цією книгою. Вони не пожалкують, а ще краще почитати разом з дітьми. Це буде і гарний спосіб проведення, спільного проведення часу зі своїми дітками, і спосіб щось корисного їх навчити. Тому маємо пам'ятати, що діти орієнтуються в першу чергу на нас, дорослих.
Дякуємо вам, дякуємо вам за цю дійсно потрібну для нашого суспільства, для наших діток у такий час працю. Отож, Славко Хоробрик, долучайтеся, читайте. Спілкувалися про цю книгу, про дане видання, про даних два видання вже з Інною Глегою, начальницею сектору комунікації Головного управління Національної поліції України у Хмельницькій області, та Оксаною Радушинською, власне, авторкою, журналісткою, поетесою та письменницею подій.